Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Сьогодні ми зібралися для відкриття Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» середньої вікової групи та «Джура-оборонець» старшої вікової групи. Державний прапор України підняти.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Пане начальнику змагань, учасники дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура Сокіл» вишикувані. Суддя Кравчук.
Вільно!
Сьогодні ми проводимо перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у такій середній та старшій віковій категорії. В цій грі поєднується і здоров'я, тому що тут є випробування на знання медичної підготовки, тобто як надавати перший такий захист для себе в будь-яких таких надзвичайних умовах. Це і історія, тому що тут у нас є таке змагання, етап «Відун», де діти демонструють свої знання з історії. І мені здається, що надзвичайно важливо, особливо в наш час, знати історію своєї країни. Ну і, звичайно, що тут є і військова підготовка, тому що ми готуємо захисників нашої країни. І хотілося б, щоб не було таких обставин, у яких треба було б демонструвати ці вміння, але захищати, особливо зараз, ми зрозуміли, що це є, чи не найважливішою складовою нашого життя.
Сьогодні ми проводимо змагання у двох вікових групах. Це є Джура Сокіл та Джура Оборонець. Джура Сокіл – це є середня вікова група. Діти проходять 7 етапів: це впоряд, строєва підготовка, відун, стрільба, розбирання магазину автомата Калашникова, смуга перешкод, рятівник. А в старшій віковій групі у нас є 9 випробувань. Це також повторюється всі випробування, як і в середній віковій групі, плюс додається ще неповне розбирання магазину автомата Калашникова, топографічна підготовка та тактична підготовка.
У нас де війна. Нам треба молодь спрямовувати для того, щоб вони могли, не дай Бог, колись ще буде таке, щоб вони могли дати відсіч ворогу. Ну і не тільки, це є ще й спортивні ігри. Дитина тут розвивається, дитина бігає, відпочиває.
Рій, наша назва!
Гайдамаки!
Наше гасло!
В єдності сила, в силі перемога!
Настрій сьогодні ідеальний, весело, маємо намір на перемогу.
Готувалися ми десь місяць, день в день. Ми вже пройшли відун, це по історії питання та марширування. Дух у нас заряджений.
Ми підтримуємо один одного. Готувалися ми трошки довго. Наше гасло: за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Дуже радий приймати в стінах нашої школи на подвір'ї оцього панського маєтку всіх учасників сьогоднішніх змагань. Тому що, як ніколи, сьогодні на першому місці це виховання патріотизму і здорового способу життя.
Важливість цієї гри дуже і дуже велика, тому що в дійсності виховання патріотизму зараз це є найважливіша справа, яка повинна бути в наш час. І ця гра виховує патріотизм дітей. Нам дуже приємно, що ми в наших сусідів на цій грі, що вони нас запросили на свою територію, тому що це в дійсності прекрасне казкове місце. Це належне треба віддати директору цієї школи, керівнику, який дбав за те, щоб організувати все якнайкраще. Це дозвілля і в дійсності це дизайнерське подвір'я цієї школи.
Дуже приємно сьогодні перебувати в цьому затишному куточку. Дуже приємно працювати з цими дітьми, тому що ця гра як підсумок роботи за рік з національно-патріотичного виховання. Ми радіємо за наших дітей, ми пишаємось їхніми результатами і їхніми здобутками. І хочемо найперше, щоб було над нашою країною мирне небо, а в них щасливе, спокійне дитинство, де б вони б раділи і насолоджувалися життям.
Змагання, які відбудуться поза конкурсом. Полоса перешкод на велосипеді не є складна, але і не є проста.
Руш! Підтримали, підтримали!
Секунди записуємо. Слідуючий учасник змагань. Старт. Руш! І Добрівляни! Гімназія міста Заліщики!
Сьогодні я хочу подякувати директору загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Угриньківці Роману Войцеховському за те, що він люб'язно погодився прийняти 160 дітей. Погодьтеся, це є багато. І ще з кожної команди, і 16 команд, два дорослих керівники. Хочу направду подякувати і чомусь більше ніж переконана в тому, що сьогоднішній день пройде гарно і діти зможуть не тільки повправлятися, але і відпочити, бо територія, природа цієї місцевості, вона надихає і вселяє десь віру в нашу перемогу, тому що перемога йде з маленького і поступово, поступово до найбільшого, до цілої нашої України.